Напередодні великого свята українців дев'ятого березня зібралися ми сьогодні, щоб вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, поета, художника, мислителя і пророка, якого по праву називають вершиною українського родового дерева. Людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличує весь український народ.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. Розкуйтеся, братайтесь, у краю чужому не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
У тисяча вісімсот чотирнадцятому році, дев'ятого березня, за новим стилем темної ночі, перед світом у селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті кріпака Григорія Шевченка блиснув єдиний на все село вогник. Народилась панові нова кріпацька душа, а Україні її великий поет та художник Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Малих діток доглядала, звичаїв навчала. Виросли мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, дивись тепер на маму, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою неволю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із своїх сорока семи років він двадцять чотири був кріпаком, сімнадцять років невольником у засланнях під наглядом жандармів і тільки десять років вільною людиною. Але де б він не перебував, він завжди залишався сином своєї землі, пам'ятав її і сумував за нею, як за матір'ю. Саме тому Україна стала у творчості Шевченка головним образом, овіяним любов'ю і тугою.
Минають дні, минають ночі, Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живий, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, немає ніякої, коли доброї жаль, Боже, дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати, і гнилою колодою по світі валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Творчість Тараса Шевченка сьогодні як ніколи актуальна. Через двісті дев'ять років він повстав проти Російської імперії, а сьогодні їй протистоїть вся Україна.
Тихо плаче Україна і сльозами, і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Хочеться вірити, що на нашому шляху завжди будуть Тарасова пристрасть, Тарасова мужність і Тарасове невмируще слово. Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі і свого народу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.